Долучаємо до ефіру Дениса Марчука, заступника голови Всеукраїнської аграрної ради. Вітаємо вас.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Пане Денисе, як аграрії сприйняли цю угоду про розмінування акваторії Чорного моря, яку укладуть Туреччина, Болгарія і Румунія? Адже, звісно, що це потім позначиться на обсягах експорту і нашого збіжжя, зокрема.
Всі сигнали, які лунають з точки зору безпечного руху кораблів в Чорному морі, звичайно, сприймаються позитивно, оптимістично, тому що для нас це головний напрямок експорту продукції. Чим більше буде заходити кораблів, чим більше вона буде відчувати безпеку, а отже, більше зможемо відвантажувати і, відповідно, заробляти як держава, так і безпосередньо товаровиробники. А дійсно, за цей період часу, відколи почав працювати гуманітарний коридор, це суттєво вплинуло на, на ринок, це частково зменшило навантаження на річкові порти і дало можливість залучати більш дешевший транспорт у вигляді комерційних суден. Тому, звичайно, чим більше буде таких кораблів, це буде сприяти розвитку бізнесу.
А в цілому, чи можна окреслити терміни, ну хоча б приблизні, в які можна закрити, так мовити, питання розмінування? І тут ще важливо говорити і про самі ж поля, тому що це, ну принаймні протягом двадцять другого — двадцять третього року була чималою проблемою для наших аграріїв.
Вона і залишається, на жаль, тому що дійсно воно не відбувається так швидко, як хотілося б. Сьогодні, якщо дивитися по статистиці, які дають і працівники Де Ес Ен Ес, фактично розміновання одного гектара землі групою може тривати там від одного місяця, трошки більше місяця. Відповідно, коли ми дивимося на територію, яка усмічена, яка замінована, це сотні тисяч гектарів. І, відповідно, якщо подивитися на перспективу, це може зайняти десятки років. Тому в цих умовах держава Україна дуже потребує партнерських взаємин у вигляді підтримки ось такі техніки, які у вас зараз на екрані показують, тому що завдяки такій техніці а можна пришвидшувати роботу, вона, скажімо так, в сто разів, скажімо, більш ефективніша, ніж за групу людей, скажімо так, за один день роботи. Тому, а вони дорогі. В середньому а, така машина може коштувати від там п'ятисот тисяч доларів. Самі уявіть, якщо нам а, на кожний там район потрібно по кілька таких машин, я маю на увазі ті райони, які були під тимчасовою окупацією, і ті райони, які сьогодні заміновані. А якщо ви розумієте, що ми будемо деокуповувати територію, а чим більше на тих територіях перебували росіяни, тим більше вони залишатимуть по собі відповідних цих, скажімо так, негативів у вигляді замінованих полів, замінованих інфраструктурних об'єктів. Тому я, напевно, не, не берусь наперед казати, скільки це може там зайняти років, але це дійсно в цих умовах десятки років.
Давайте поговоримо про допомогу від держави, яку отримували аграрії. Це сімдесят мільярдів гривень кредитів на розвиток отримали в цьому році. Позики одержали понад тринадцять тисяч господарств. Про це повідомили у Міністерстві аграрної політики та продовольства. Найбільше виплатили за різними програмами у Київській, Дніпропетровській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській та Одеській областях. За державною програмою «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» профінансували більше десяти тисяч агропідприємств. Їм виділили сорок мільярдів гривень. Програма спрощує доступ мікро та малого бізнесу до банківського кредитування. Аграрії можуть отримати кредит у розмірі до дев'яноста мільйонів гривень. Позика надається під п'ять-дев'ять відсотків річних. Пане Денисе, на що йшли ці кошти і які є перспективи отримання кредитування на наступний рік? Адже зараз ми дуже залежні від наших іноземних партнерів. Зараз ми чекаємо підтвердження багатьох позик, від позик і грантів від наших міжнародних партнерів.
Ну, на жаль, так оптимістично, як звучить програма на розвиток, ці кошти не спрямовувалися, ці кошти спрямовуються на виживання, на перекредитовування, тому що два роки війни вони суттєво вплинули на спроможність товаровиробників і, маю на увазі, негативно вплинули. Відповідно, ми з вами неодноразово також згадували, що не маючи цін всередині країни на те чи інше збіжжя, вони просто працюють збиток. І для коли ти працюєш збиток, тобі потрібно десь брати кошти на операційну твою діяльність для того, щоб забезпечити роботу людям, для того, щоб сіяти, для того, щоб збирати. І, власне, коли мова йде про ці кредити, в більшій мірі вони спрямовуються на виживання. А що стосується програми на наступний рік, ну, сьогодні є сигнал запевнення, що програма буде працювати. А єдине, що, на жаль, залишаються ліміти не збільшені, дев'яносто мільйонів гривень. А це відверто мало для середнього бізнесу, враховуючи, що багато хто вже вичерпав ці ліміти, і вони будуть перекредитовуватися, скажімо так, на загальних умовах, а загальні умови – це відсоткові ставки досить такі високі, які в сьогоднішніх умовах не всі можуть потягнути. Але те, що програма працює, те, що вона потрібна, це однозначно. Сподіватимемось, що а дійсно вже в двадцять четвертому році багато хто буде спрямовувати її на залучення і на розвиток, а не лише для того, щоб виживати.
Ну, все ж таки, якщо говорити не про лише про державну підтримку на ці доступні кредити, хоча їх, як ви самі зазначили, бракує, а можливо там про міжнародну підтримку, про якісь інші проекти на, скажімо так, на рівні міжнародних інституцій, то про яку динаміку ми можемо говорити зростання нашого агросектору після двадцять другого року початку?
Ну, зараз динаміка, скажімо так, для росту вона не відбувається, тому що, наприклад, в двадцять третьому році тільки втрати через скажімо так, відсутність ціни сягають більше ста мільярдів гривень для українських товаровиробників. Тобто це дуже великі цифри. А що стосується грантових проєктів і надання певних підтримки, так, вони відбуваються. Перемовини, які веде наше там і профільне міністерство, Міністерство економіки, вони залучають ці кошти. Зокрема, на двадцять четвертий рік такі грантові підтримки будуть передбачатися для деокупованих територій, прифронтових зон. Там, я, якщо не помиляюся, десь близько двадцяти мільйонів євро буде виділено для підтримки життєдіяльності, скажімо так, товаровиробників. І, наскільки мені відомо, продовжують залучати ці кошти, тому що протягом року вони можуть бути передані на, скажімо так, казначейство держави, а потім з державних рахунків вони можуть йти як система підтримки. Тому все, що буде йти і протягом двадцять четвертого року з системи підтримки донорів, воно може бути спрямовано на допомогу.
Середні і малі аграрії запропонували владі компромісне рішення щодо другого етапу земельної реформи, а цей другий етап, як ми знаємо, має вже відбутися і запрацювати з першого січня. Скажіть, чи є якийсь фідбек від влади?
На жаль, ні. Дійсно, на минулому тижні відбулася така розширена зустріч керівників аграрних асоціацій, які представляють тисячі людей по всій Україні, і, власне, звернулися до президента України з питанням почути відповіді на те, чи буде все ж таки знято ці, скажімо так, ліміти, тому що дійсно з першого січня збільшується кількість купівлі землі в сто разів, тобто до десяти тисяч гектарів в одні руки в тих умовах, які ми зараз з вами говоримо, про ці спадок виробництва, про кредитування, про банкрутство великої кількості товаровиробників, вони будуть неконкурентними в цих умовах. Тому дійсно було зроблено свого часу і петиція, яка набрала там за двадцять днів більше двадцяти п'яти тисяч підписів людей, і сьогодні воно знаходиться на розгляді президента України, тому наш посил був саме до гаранта. Сподіваємося, що в цей робочий тиждень вдасться звернути на це, цю проблему увагу, тому що для десятків тисяч людей це питання виживання, це питання майбутнього, і ми сподіваємося, що людей буде почуто.
Дякуємо вам. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.
Дякую.